Днями в Сумах керманич підрізав службову машину патрульної поліції, намагався втекти, але, не впоравшись із керуванням, в'їхав у дерево. Під час спілкування із чоловіком правоохоронці виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд на місці зупинки за допомогою алкотестеру Драгер.
Дуйте ще трошки. Ну, плавно переливайте. 1,35 проміла.
Перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Мгм.
З результатом згодні?
Та ну понятно. Да, конечно.
Нетверезого водія легковика, що створив аварійну ситуацію та потрапив у ДТП, відсторонили від керування та склали на нього 4 адмінматеріали.
На перехресті вулиць Садова та Іллінська водій автомобіля ВАЗ, проїжджаючи перехрестя нерівнозначних доріг, не надав переваги в русі службовому автомобілю патрульної поліції, який рухався головною дорогою. Водієві службового автомобіля довелося екстрено гальмувати, аби уникнути зіткнення. В подальшому поліцейські направили за даним правопорушником, який на великій швидкості не впорався з керуванням та допустив наїзд на дерево. Внаслідок автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав. Під час спілкування з даним водієм у нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. Також з'ясувалося, що він не має права керування транспортними засобами. Огляд, який чоловік пройшов на місці події, виявився позитивним та склав 1,35 проміла алкоголю, що майже в 7 разів перевищує допустиму норму. На даного чоловіка патрульні поліцейські склали 4 адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Вкотре наголошуємо, що алкоголь і кермо – речі несумісні, адже дорога не пробачає помилок. Дотримуйтеся ПДР, будьте взаємовічливими, свідомими та поважайте права інших учасників дорожнього руху.